Нетрадиційне малювання «Калина». Калина – символ України, краса України. Давай сьогодні разом її малювати. Ягідки червоні, гарне листя, виглядає та калина, як намисто. Я люблю нетрадиційне малювання і тебе навчу. Приєднуйся. Сьогодні для роботи знадобляться фарби, гуашеві, аркуш паперу, ватяні палички, листочки і губка. Аркуш паперу треба скласти навпіл, куточок до куточка, щоб бачити границю. Подивись. Далі ми будемо розфарбовувати цей аркуш в два кольори – жовтий і блакитний. Приготуй таку спеціальну форму, де ти можеш перекласти фарби, наприклад, ложечкою. Трошечки додай води і приготуй такий шматочок губки. Тонувати папір ми будемо нею. Це дуже просто і легко. Одну частину до згину ми профарбовуємо блакитною фарбою, а іншу жовтою. Що це тобі нагадує? Далі готуємо зелену фарбу і пензлик. Так ми будемо малювати кетяг калини, паличку. Ось такі спочатку великі гілочки, дві або три. А потім домальовуємо гілочки-діточки, багато тоненьких в різні сторони, скільки забажаєш. Якщо маленький, попроси маму це зробити. Далі готуй червону фарбу і пальчик для малювання. Будемо малювати ягідки намистинки. Вмочуй пальчик у червону фарбу і роби відбитки. Кожного разу додавай фарби, тоді ягідки будуть яскраві, кольорові, як справжнє намисто. Роби ягідок багато, не бійся. Може, навіть декілька ягідок вже покотилися, бо дозріли. Це дуже прикрасить твою роботу. Дивись, гарно виходить. Старайся, і в тебе вийде. А тепер будемо прикрашати нашу калину різнокольоровими осінніми листочками. Приготуй їх.
Приміряй листочок до свого малюнку, де будеш робити відбиток. За допомогою техніки монотипія ми зараз зробимо кольоровий листочок для калини. Для цього просто набери фарбу на листочок, переверни його на наш малюнок, гарненько притули пальчиками до малюнку і отримаєш вже готовий гарний відбиток, намальований листочок. Повтори цю роботу з іншим кольором. Наприклад, на блакитному фоні можна зробити жовтий, а на жовтому зелений. Подивись, як гарно виходить. Далі можна промалювати деталі за допомогою чорної і білої фарби. Наприклад, зробити такі маленькі крапельки на ягідках, як справжній художник. Подивись. А чорною фарбою промалювати тіні або прожилки на листочках. Так роблять всі художники. Ось така вийшла гарна робота. Що вона тобі нагадує? Так, це калина, символ України на нашому прапорі. Гарно!